Великі черги. Ну, вони так швиденько, звісно, проходять. М, Але все одно. Вистоять, сісти, доїхати, а тоді ще додому приїхати, щось приготувати. Ну, розумна жінка, звичайно, має і полуфабрикати, і щось на тиждень заготовляє, так, щоб можна було підігріти. А якщо цього всього нема, то не знаю, сил не вистачить і готувати, і відпочивати. Да, важке життя, звісно. А нічого не поробиш. Треба, щоб і жінка робила, і чоловік працював, тому що не потягнеш. Хто орендує житло, хто діти навчаються, то треба, щоб всі гроші докупи. Але складно. В такій державі ми повинні були всі, як сир в маслі.
Добрый вечер.
А ми помідори по сто двадцять гривень купуємо, дубові. Вони повинні в ящиках стояти, як непотреб для простих людей. Бери скільки хочеш, як в полях гніють, а вивезти ні, нікому і ніхто не, не бажає кудись на, на дитячі дома чи дома престарілих.